Всі ми чули новину, мабуть, що вчора знайшли на боці нашого ворога китайців, китайські війська війшли в Україну. І тому саме зараз, саме найкращий час видалити аккаунт в TikTok і сам TikTok з телефону, тому що він має дуже багато прав на наше аудіо, відео, доступ до зображень. Це просто в цілях безпеки. Особливо це стосується тих, хто служить, і не лише їх, бо Китай стежить, тотально стежить не лише за своїми громадянами, але через цей застосунок він повально стежить за всіма своїми користувачами по всьому світові, хто дає їм це право. Тому я вже видалила сьогодні вранці, буквально півгодини тому, TikTok аккаунт і видалила цей застосунок. А також у зв'язку з тим, що в Америці коїться не бозна що, я видалила на всяк випадок свої аккаунти в Інстаграмі, котрий вела багато років, і в Фейсбуці. І видалила ці застосунки зі свого телефону також, тому що е, я не бачу дуже великої користі від цих застосунків, лише втрата часу і дуже великий доступ до моєї особистої інформації, яку я не хочу надавати більше нікому. І вам гарного дня, і робіть висновки, чи видаляти вам TikTok та інші соцмережі, чи ні, це ваша справа. Просто ділюсь інформацією для роздумів.